Нашестя російських паспортів. Спливає усе більше історій, коли на високих посадах в Україні, виявляється, сидять громадяни Росії. Як таке взагалі можливо, коли йде боротьба за життя з таким ворогом і кого розсекретили за останній час, розповім за мить. З вами новини Т С Н крапка ю а, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Це шокує, але тема наявності російських паспортів у членів родин українських високопосадовців продовжує виринати в інформаційному просторі наприкінці другого року повномасштабної війни. Щоразу це призводить до неабиякого скандалу. Суспільне обурення зрозуміле, адже окрім зухвалої аморальності наявності служінь України, яка щодня вбиває українців, виникають питання, а на яку ж тоді країну працює топ-чиновник, на свою чи ту, де запасний аеродром на випадок чого для його родини? Ба більше, навіть коли скандали набувають розголосу, посадовці не те, що не стають вигнанцями суспільства, а ще й борються через несправедливість щодо їхніх персон. З останнього гучного і те, що ніяк не вкладається у голові, Київський окружний адміністративний суд десятого січня задовольнив позов екс-голови Касаційного господарського суду у складі Верховного суду Богдана Львова щодо поновлення на посаді і виплати заробітної плати за час вимушеного прогулу. Ця новина просто вибила землю з-під ніг українців. Питання, на яке ніхто не може дати відповідь. Як так, що громадянин Росії рішала в українському суді? Подвійне життя судді викрили п'ятнадцятого вересня журналісти-розслідувачі «Схем» з Радіо Свобода. Вони опублікували розслідування під назвою «Український суддя з російським паспортом», в якому навели численні докази з низки джерел і баз даних, в тому числі публічних, що голова Касаційного господарського суду у складі Верховного суду Богдан Львов є громадянином Російської Федерації. Він отримав вороже громадянство ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році у Москві, на той момент вже працюючи суддею в Україні. Це підтвердив і журналіст-розслідувач видання Белінгкет Христо Грозєв, проаналізувавши справу голови Касаційного господарського суду Богдана Львова. Він виключив, що знайдені документи могли бути якісною підробкою, як заявив сам Львов після виходу журналістського розслідування «Схем». Суддя мав громадянство країни-агресора задовго до публікації журналістами відповідних фактів, що в тому числі випливає з російських баз, вивантажених багато років тому і в які неможливо внести зміни. До слова, він і у дві тисячі дванадцятому році оновлював паспорт після досягнення сорокап'ятиріччя. Також журналісти встановили, що в день підпису заяви про отримання паспорта, оформленої від його імені, він перебував у Москві.
Саме за російським паспортом Богдана Львова проводилися операції з незадекларованим нерухомим майном його родини в Москві. Йшлося в розслідуванні з посиланням на витяги з реєстру нерухомості Р Ф. В день оформлення цієї угоди він також приїздив до російської столиці потягом із Києва. Та й там уся така сімейка, адже і його дружина народилася в Москві і, відповідно, також має громадянство Р Ф. Сам же Богдан Львов усе це, звісно, заперечує, адже згідно з Конституцією України набуття суддею громадянства іншої країни – це підстава для припинення його повноважень. А от під час інтерв'ю «Схемам» Богдан Львов не зміг прокоментувати по суті операції з незадекларованою московською нерухомістю своєї родини, заявивши, що йому потрібен час, щоб згадати про це. Тепер же на посаді суддю знову поновили, і він продовжить роботу ще й з податків українців отримує гроші за вимушений прогул. Гордо про своє поновлення на посаді заявив і сам Богдан Львов у Фейсбуці, демонстративно сфотографувавшись з паспортом України.
Суд визнав протиправним та скасував наказ про моє звільнення з посади судді Верховного суду. Вислухавши аргументи сторін та перевіривши їх наявними доказами, суд визнав, що наказ колишнього голови Верховного суду Всеволода Князєва про моє звільнення був виданий з численними порушеннями закону за відсутності необхідних повноважень та підстав. Важливо зазначити, що хоча приводом для цього наказу і була опублікована у вересні двадцять другого року ЗМІ інформація про нібито наявність у мене російського громадянства, але перед суддею у даній справі стояло виключно питання законності самого наказу про звільнення. Я усвідомлюю, що відповідь, яку сьогодні надав суд, це тільки початок моєї боротьби за справедливість, адже окрім суду, закону є ще суд суспільної думки, вердикт якого є не менш, а інколи більш важливим. Тому я продовжу боротись за справедливість і зроблю все можливе, щоб довести, що єдиний паспорт і єдине громадянство, яке у мене є, це громадянство України.
На цьому абсурди не закінчуються. п'ятнадцятого січня Мін'юст зробив заяву, що ще одна громадянка Росії намітилася назад повернутися у своє крісло. У судово-юридичній газеті пишуть, мова йде про Марину Прилуцьку, яка працювала на посаді заступниці начальника Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Виявляється, що фотокопія паспорту Р Ф – це ще не доказ, тож колегія Верховного суду на чолі з Андрієм Жуком відкрила чиновниці з російським громадянством шлях до поновлення на посаді. І тепер будуть з'ясовувати законність звільнення цієї пані.
дев'ятого січня колегія суддів Касаційного адміністративного суду В С у складі судді-доповідача Андрія Жука, суддів Наталії Мартинюк та Жанни Мельник-Томенко скасувала постанову шостого апеляційного адміністративного суду про законні звільнення громадянки Р Ф з посади державної служби. Справа направлена на новий розгляд до шостого апеляційного адміністративного суду.
У міністерстві наголосили, будуть протистояти поверненню на посаду екс-чиновниці, яка, за даними Служби безпеки України, добровільно набула російського громадянства.
Наголошуємо, в матеріалах справи наявні документи, надані Службою безпеки України, які свідчать про добровільне набуття колишнім державним службовцем Міністерства юстиції громадянства країни-агресора. Зокрема, за інформацією Служби безпеки України, тринадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року посадова особа міністерства прибула до міста Ялта, А Р Крим, де зареєструвала своє місце проживання. Після початку тимчасової окупації чиновниця повторно відвідала Крим, де на підставі раніше здійсненої реєстрації отримала паспорт громадянки Р Ф серії номер один, орган видачі дев'ятсот нуль нуль три Ф М С Р Ф в Республіці Крим. Під час перебування в А Р Крим, за даними С Б У, експосадовиця мала контакти зі співробітниками Ф С Б Р Ф.
Але подібні скандали ну просто переслідують Україну. І тих, хто намагається своєю п'ятою точкою всидіти на двох стільцях, значно більше, ніж ви думаєте. От, наприклад, усіляко приховувала факт набуття російського громадянства і родина гендиректора підприємства «Державний оператор тилу» Арсена Жумаділова. Втім, ви ж знаєте золоте правило життя. Усе таємне рано чи пізно стає явним. Його призначив на посаду Рустем Умєров першого листопада дві тисячі двадцять третього року. І не протримався новопризначений керівник підприємства без скандалу і місяця, адже з'ясувалося знову ж таки в листопаді двадцять третього, що його дружина має паспорт Р Ф. Втім, у своєму Фейсбуці Арсен Жумаділов після публічного розголосу намагався виправдатися. Він підтвердив, що його кохана отримала російський паспорт, але зазначив, що це для того, аби мати можливість навідувати рідних в тимчасово окупованому Криму, оскільки окупанти їй погрожували забороною пропуску на півострів.
Нещодавно мені в особисті скинули дані про отримання моєю дружиною так званого паспорта Російської Федерації в Криму до повномасштабного вторгнення. Чому так званого? Тому що чинне законодавство визначає документи, видані на окупованих територіях, як нікчемні. Законодавство визначає, але в очах публіки такий паспорт може виглядати цілком реальним.
Ну, ви зрозуміли, тобто паспорт Р Ф у дружини – це нічого страшного, це так треба, це нормально, вважає пан Жумаділов. Мовляв, він не вважає такий крок дружини перешкодою для своєї роботи, особливо на підставі того, що він пройшов спецперевірку Службою безпеки України та перевірку на поліграфі перед призначенням на посаду. Водночас він не виключає, що цей факт можуть використовувати проти нього особисто та його роботи в ДОТ, насамперед для дискредитації результатів роботи. Але є знову але. Самому Жумаділову теж приписували причетність до бізнесу на тимчасово окупованих територіях. Про це йдеться у розслідуванні активіста та правозахисника Олександра Аронця на сайті Цензорнет.
Що ж це за компанія «Атлант-Сервіс», яка пов'язана з братами Жумаділовими? Зі сторінки компанії у ВКонтакті можна дізнатися, що її основна діяльність полягає в організації пасажирських перевезень Україною, Р Ф, С Н Д, Польщею, Кримом, Грузією, Латвією. І що вона, цитую, провідна транспортна організація у Запорізькій, Херсонській області, Криму з пасажирських перевезень. Заснована у п'ятнадцятому році, має понад три десятки співробітників і перевезла понад двадцять тисяч пасажирів. Вже цікаво, бо у повідомленні окупований Крим об'єднується з Херсонською і Запорізькою областями, також частково окупованими. Тож повідомлення можна зрозуміти так, що «Атлант-Сервіс» позиціонує себе як головного перевізника на окупованих Росією південних українських територіях. Один з двох сайтів «Атлант-Сервіс» до кінця двадцять третього року працював у російському домені крапка су. На сайті був весь перелік регулярних маршрутів, в тому числі з Москви до міст Криму та окупованих міст Херсонської та Запорізької областей. Зараз працює лише сайт у домені крапка орг, на якому про поїздки з Москви до Енергодару та Бердянська напряму не йдеться. Однак серед популярних маршрутів вказаний Нова Каховка, Варшава. Як відомо, Нова Каховка окупована російськими військами, і автобусний маршрут з неї до Європи може йти тільки через Крим та територію Росії.
Також журналіст з'ясував, що Арсен Жумаділов час від часу навідувався до вже тимчасово окупованого Криму, і це відбувалося вже під час перебування на державній службі. Але ці поїздки сам Жумаділов не заперечував.
Я їздив в Крим раз на три роки в середньому. Деякі з вказаних поїздок могли відбуватись в час, коли я працював на публічній службі. Наразі зазначити точні дати поїздок неможливо.
А вам не здається, що в моду починають входити подвійні стандарти? Як так виходить, що мати дружину з російським паспортом, кататися в тимчасово окупований Крим і працювати на держслужбі – це норма? Чи закон не один для всіх? Схожа історія трапилася і в стінах Ем Ве Ес. Журналісти видання «Бігус.Інфо» провели розслідування та встановили, що заступник голови Національної поліції України Дмитро Тишлек користується нерухомістю та авто родини партнера очільника ростовського кримінального угрупування, а його дружина навіть після російського вторгнення не позбулася російського паспорта. Громадянка Росії в нього і любима теща. На час розслідування Тишлека відсторонили від виконання обов'язків. Правда вилізла у жовтні дві тисячі двадцять третього року. У листопаді він виходив ще на службу, але вже у грудні заступник голови Нацполу поклав на стіл рапорт на звільнення. Про свою відставку і хід розслідування він прокоментував ер бе ка Україні.
Я ухвалив рішення написати рапорт про звільнення з посади заступника керівника Нацполіції за власним бажанням. Подав на підпис керівництву. Також чекаю на результати розслідування Де Бе Ер, яке, я нагадаю, було розпочато саме за моєю заявою та перевірки НАЗК.
А чи не має так робити кожен, хто має зв'язки із Росією? Ще можна зрозуміти наявність родичів, які живуть на Росії, але з ними обірвалися зв'язки. Але жити в Україні, працювати на держслужбі чи у правоохоронних органах і мати найближче оточення із російським громадянством, коли росіяни безжально вбивають українців, може, це таки перебір? А що ви думаєте про усі ці історії? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного вечора. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.